Повним аншлагом зустріли вболівальники футбольне дербі Рівного та Луцька. Протистояння видалося багатим на моменти. На кожному клаптику поля впродовж 90 хвилин точилася справжня чоловіча боротьба. У Вереса до перерви кілька нагод мав Руслан Степанюк. Одного разу він влучив у стійку. Мала декілька можливостей для взяття воріт і Волинь, але наш голкіпер Богдан Когут ліквідував небезпечні моменти. Через багато років футбольне протистояння Рівного та Луцьку відновилося. Сьогодні у товариській грі наш рівненський Верес зустрічається з луцькою Волинню Віталія Кварцяного. Після першого тайму рахунок 0-0. Однак пристрасті просто зашкалюють. Можливо, у другому таймі саме в ось ці ворота нашим хлопцям вдасться забити переможний гол. У другому таймі команди продовжували боротьбу, створювали моменти, а пристрасті набирали все більших обертів, особливо після забитого голу лучан. На 67-й хвилині Андрій Богданов зі штрафного крученим ударом пробив по воротам. І хоча й м'яч полетів у той кут, де стояв наш голкіпер, справитися з ударом він не зміг, відбивши шкіряного прямо перед собою. Цим скористався гравець Волині Міха Горопевшик, забивши гол головою у пусті ворота. Після цього сектор, у якому сиділи ультрас Волині, розійшовся не на жарт. Вболівальники почали запалювати фаєри та кидати їх на поле. Заспокоїти емоційних фанатів пішов головний тренер лучан Віталій Кварцяний.
Щастя не надо, знаєш, скільки я бабок потратив, за Волинь сам їжджу, бля. Ти мені бабки даєш, слышь ти, бля. Ти нахуй сам, бля.
Напевно, розмова тренера і вболівальників не вдалася, адже після цього на трибунах ледь не розпочалася бійка між фанатами Волині та Луцька. Врятували ситуацію лише правоохоронці.
Що ти робиш, блядь? Пацани, мали, блядь! Мали би совість, блядь!
У цей самий час Верес зумів відігратися. На 74-й хвилині Михайло Сергійчук увірвався до штрафного майданчику гостей і прострілив. Вадим Яворський підправив м'яча на Андрія Ралюченка, який з лінії штрафного майданчику вразив ворота Віталія Неділька. Надалі градус напруженості почав зашкалювати, тому й на полі можна було побачити і такі інциденти. Біля лави запасних та у технічній зоні також було гаряче. Врешті-решт, матч так і завершився унічию 1-1. Після матчу головний наставник Вересу Володимир Мазяр зізнався, що не налаштовував своїх гравців на дербі, а просто хотів подивитися, у яких кондиціях знаходяться гравці перед стартом чемпіонату.
Це була тільки контрольна гра, ми готуємося до чемпіонату, так що були наші перед грою футболісти і, що, повірте, ми ніякої уваги не звертали ні на які дерби, просто ми хотіли під час чемпіонату перевірити і себе, і готовність свою до першої ліги. Так що я можу сказати, що нам ще процентів 30 не вистачає до того, щоб ми були в оптимальній формі.
Віталію Кварцяному гра також сподобалася. Він відзначив рівненських вболівальників та розкритикував волинських. Також епатажний коуч розповів, чому саме його команда не змогла показати більш якісний рівень гри.
Гра вдалася двом командам. Болільники, напевно, що не прийшли, пожалкували, тому що тримали в напрузі два тайма і нашу команду, і ми мали немало гольових моментів. Я думаю, що хлопці не призвичайлись просто до такої в'язкої трави. Щоб завершити атаки правильним футбольним ударом, робили лишні паузи, футболісти доганяли, кінцівка була некваліфікована, всі м'ячі сунулись по землі, не мали можливості зробити правильні рухи.
Вболівальники тішаться, що рівненсько-волинське дербі перевершило їхні сподівання. Та надіються, що відтепер народний клуб «Верес» зустрічатиметься з Волинню не лише в товариських, а й у офіційних матчах. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.